Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Облетіло листя з катайпи чисто. Чисто облетіло, ще один листочок лишився. Тут зараз я той листочок ще заберу. Е, так, обріжу, обріжу е, вже всі до решти ті троянди, все пообрізаю, бо вже, ну, останні дні, вже не знаю, чи таке буде тепло. І ще обріжу той весь виноград, знаєте. О, вчора сестра казала, щоб обрізати, бо вона хоче е, винограду ще, то обріжу. Сьогодні в нас, е, як у нас кажуть, задушні дні, е, чи задушні дні починаються, то треба на цвинтар буде поїхати. Е, на третю годину у нас буде там відправа. Не знаю, що там чоловік гребе, листя зрібає е, з-під горіха. Знаєте, от так виходить, що горіх е, в садіку, а листя наше. І горіхів не було, і, і то все. А що ти зрібаєш тут листя? Трохи зрібаєш то листя? Ну добре, а я тут. А, е, маєш на увазі, що всередині? Ні, не треба. Ну, не треба, не треба. Ну, добре, я. Добре, добре, най так буде. Добре. Ну, як скажеш, добре, добре, добре. Всім вітанечка, мої хороші, всім вітанечка. Обріжу. Обріжу зараз тут трохи, е, то все пообсікаю, пообсікаю, і тоді, ще, видите, облітають там мої е, ті вже гортензії. Може, вони ще хочуть водички, а може, вони просто так листя вже м, своє е, осипають, не знаю. Помасаю, помасаю, чи там вони мокрі, чи їх треба влити. Ну, не треба вливати так кожен раз, як було в літі, що така спека була. Зараз вроді не так треба. Ну, але подивлюсь. Сонце. Сонце і вітерець. Зранку був у нас мороз, було біло. <laughs> Було біло, білесенько. Зараз вже вроді так сонечко і трошки краще. Осінь, осінь. Перший день листопада. Маємо те, що маємо. Нічого, все буде добре, добре. І ще йду собі грушку, ще взяла ножик, обстружу собі грушку, з'їм, і тоді буду обрізати. <laughs> Ну так, і тоді буду все то обрізати. Е, ще ті ромашки. Ну, коротше, все обріжу, так, щоб вже було чистенько, бо я не хочу кожен раз там по чуть-чуть щось зрізати.
Видите, вже тут обрізаю.
Але так ми і не вигідні.
Що там, по-моєму, одну не обрізала зараз. Ні, обрізала. Все, вже все тут пообрізала. І вже і ті ромашки, то все позрізала. Ну, що робити, ті колики лишаються. Я не знаю, може я зараз ті колики повитягаю, бо вони мені не подобаються, що вони. Вони тут вже е, купа літ. Треба потім навесні та й назад їх позакладаю. Зараз скажу чоловікові, він ті колики потягає, бо вони дуже тяжко закладені, напевно, що забиті. Певно, що забиті. Знаєте, перебралася у, у другий, ой, другий сведер, бо того, що дуже е, став. О, вітер став дуже. Ой, я ви думаєте, я не годна. Я не годна. Ну, на, зараз я все, все по, все вирізала, зараз туди далі ще повирізаю, то все, і туди піду. Листя хмара. Ну, нічого. Зможемо то листя зібрати, зможу, не зможу. Якось буде нині. Добре. Онук дзвони.
Може, як, ну, не, не, не всі корейці зборки були десь і ще десь місця.
Дзвони внучок наш до діда. <laughs> Добре, я вивожу тут все. Всім мої вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Бачите, що в нас робиться? Бачите, що робиться? Акцію чоловік робить. Не знаю, чи це добре він зробив, чи не здало зробив, але оцю акцію він зробив. Не знаю, я в шоці від того всього. Але подивимося, чи ці наші черешні будуть, чи вони пропадуть. Дивіться, чисто черешні обчимхав. Не знаю, як так <laughs> ми дозволили це зробити, не знаю. Як ти кажеш, тато, все добре ти зробив?
Вони самі так казали, ще того року.
Я тебе розумію, я тебе розумію, але ти взяв і, і, і що ти мав би з цього боку, от, типу, гілля сі лишила на, на шифер сюди. З того?
Ти як ліпше вмієш, то можеш підлізти і підрізати.
Ні.
Все.
Ану, при, ану привітайся.
Без, без цих.
То вже тепер що можна сказати, як ти тепер...
Без коментарів.
Ну, що тепер вже скажеш, як ти вже то все обчимхав?
Ну, слухай.
Ну, тепер, а?
Ну,
Тепер вже нічого не скажеш. Вже нічого не...
це таке, як приходять два майстри на стройку, знаєш. Таке саме і тут. Ліпше, коли один майстер на стройці, а не два. Таке саме і тут.
Ну так, але ти з одного боку обрізав, з другого чисто, а з другого боку ось сюди на хату лишив.
Ну так воно йшло, ну що я мов, гол, голий штурпак лишити, без, без гілок чи що. Там виходило так, що якщо я ріжу, підніму вище, лишаться чисті голі штурпаки.
Ні, я, я про...
Е-е-е-е.
Ні, Васька, ти слухай мене уважно. Ти правильно, я нічого не маю проти, що ти зробив, нічого не маю проти, бо туди ніхто на гору так високо не підлізе.
Що хочеш, всю гілочку обрізати?
Але я хочу ж...
Ну так і скажи, то щось не шклоче, як. Навіть не кажу, що, ось не виражаю. Скажи, що мені ці гілочки не подобає, обріж мені.
Ну, бо вона мені ще не подобає.
Ну півгодини мені буде жувало.
Ой-ой.
Дай ти обріжу. То ж мені не подобається, що дістану.
Ні, ну, ну, ну так, ну так.
Тут во?
Тут ти... А?
Тут?
Ні, то може трошки вище, що ти холєра ясна.
А смислу, як там ніц нема.
Ну, то най буде, воно пустить навесні.
Голо. Штурпак.
Ну, добре, добре, воно пустить навесні.
Я вище не дістаю.
Таке курдупель недорослий.
Тут.
<laughs> Лиш бо не дасть ці ножиці дадіти по голові добре. І тоді будеш таке мати. Видите, що в нас? Подивіться. Катастрофа повністю. Листя, листя такого. Отак.
Що?
Ну, добре, решта я...
Де ж спала спокійно?
<laughs> Добре, буду спати спокійно. Не буде. Ну, але най вже, най так буде. Ну, високо, там дуже високо, там ніхто не гонить ті черешні дістати. Може, бо що не, ну, що ті не пропадуть ці черешні, ні? Ні, ну то то мені не чіпай, то то вже треба, то не чіпай черешню, не треба. Най вже так буде. Буду там на висоті горобці їсти, най їє, не чіпай. Мені сіво е, за того, щоб не йшли на, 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 сюди на хату. От село мене мучило. Всі вітання, всі вітання. А, у нас тут така дискусія. <laughs> Ми, ми без дискусії з ним не годні, не годні. Ми мусимо. Я кажу так, а він так. Я так, а він так. А він, знаєш, ліпше, роби сама.
Правильно?
<laughs> Знаєш, <laughs> знаєш ліпше, роби сама.
А як? А як я?
<laughs> А я можу лише...
Я думаю, що мужчини не підтримують в цьому питанні.
Мужчин тут нема, в мене одні жіночки.
Шкода, шкода, що мої жінки лише одні жінки на каналі.
Ні-ні, є пару чоловіків, але вони тебе не розуміють. <laughs> Що ти хочеш?
Ага.
Жартуємо. Ми постійно з ним жартуємо. Ми постійно. Не є часом, що щось якась у нас йде пере, пере, перемовка така.
Дискусія
<laughs> Перемовка така, але переважно то ми все вічно з ним на жартах.
на позитиві.
Хоч, хоч, знаєте, часом злюся я на нього, а він на мене. Але все одно <laughs> переверне в другий бік і зразу вже по-другому. Добре, як зробив, дуже файно. Дуже файно. Як зробив, так зробив. Добре, що зробив. Добре, що пообрізав, е, по, тут всі заграбає, забереся це все, і не буде цього повно, щоб ти. Е, він добре каже, знаєте, за чого? Хоч то ми не лише він казав, ми так разом обговорювали. Е, колись могли черешні е, рости, Бог знає куди, але на них нічого не сідало, ніяка парша, ні нічого. А тепер треба обкропити, розумієте? Ну, обкропити, бо того, що крутиться листя, все то, то. І до чого воно годиться? Ну, от ні до чого тоді.
Та колись рвав собі на пироги і все.
Так.
На вареники.
Ну, так.
Ну, нарвав собі на вареники, ти й ставало. А хочеш продати, то, то треба зірвати, то треба якось дістати ці черешні.
Ні, ну колись, боже, та колись і закручували черешні, хто пам'ятає. Компоти з черешень, бо накладали повні трьохлітрові банки. Я не знаю, хтось то то їв. Мені, мені, ми, чесне слово, в нас ні. У нас то то не, в нас то то не, не, не йшло і не йде. Не йшло і не...
У нас чоловік виліз на черешню, вже мав около шістдесят років,
Так, сусід. Упав і, і помер.
впав і, і все.
Упав і помер черешні. Ну, ліпше то не лазити.
То ліпше туди не лазити. Ліпше з долини зірвати, скільки зірвав, і, та, і чистий спокій.
Кілька годин собі зірвати і все. Добре, добре. Е, коротше, з цього боку забираємося все. Бо так треба забрати.
Як як?
Знаєте, перебралася другий свитер, бо якийсь вітер і була змерзла. Чоловік миє машину, щоб доїхати на цвинтар. А ти видиш, що там добре не закривається той?
Десь, бо полізли майстри, ти.
А хто був поліз?
Напевно, тоді як Роман лагодив ти.
Я тобі хочу сказати, неправда твоя, бо того, що Ромко машину не відкривав, бо машина була закрита. А це я якраз прийшла до машини, приїхала, як Ромко мене покликав, приїхала і дивлюся, щось добре не закрито. Воно було закрито, але або хтось його чіпав відкрити.
Розпробував, бо село хтось рвав, хотів вирвати.
Так, так, я тобі правду кажу, бо воно було добре закрито. Воно було добре закрито. А я приїхала вже, Ромко не відкривав, бо Ромко знав, що машина замкнена. О. Ага, добре, Андрій дзвонить.
Так, я вижу, що капот хтось рвав.
Алло.
Аж вигнув.
Алло, здорово.
Здорово, здорово, Андрійку.
Ай, бо я косив, то я не чув.
Я розумію, ти що там, не дзвонив?
Не дзвонив десь, чи не дзвонив?
Ти що вже, та того, що буде, то і що ти не замітаєш тої отмостки, я позамітаю. Лише то то. Я то сама позамітаю. Я хочу помити. Позамітала тут то, то листя і хочу змити трохи ту, е, ту плитку. Знаєте? Взяла собі швабру, воду і трохи змию. Хоч на завтра дощ передають, але тут не буде. І буде десь, знаєте, я так потихо з вами говорю, мене щось вроді голова почала дуже боліти. О, ну, не знаю. Не випила таблетку, але піду вип'ю, я вже піду до хати. Ще не йшла. Ще хочу все зробити, тоді вже піду до хати. Ще ходила до тих курей. Кажуть, чоловік, що скажуть, що нормальні господарі вже вино давно поробили з винограду, а, а в нас ще на пне. Ну, але ми не будемо ніякого винів, ніяких нічого, ми то не робимо, нам не треба. Абсолютно. Трохи підсипали щебенем е, дорожки сюди, бо трохи попросідало, розумієте? Просідає все одно земля, хоч тут під сподом є каміння, усе то то, але все одно воно просідає та й решта. Знаєте, ми робили, <laughs> знаєте, ми робили а- акцію, акцію викидали то все, а він тепер всі возмущає, що якусь штору йому викинули, щоб <laughs> щось носити.
Люди люди мої вирі.
Що ти носив, сіно не чи що?
Та шовкова штора.
Шовкова штора.
Вона легенька, файна, такого, як берета. Вона шикарна. Вона сіно носити, що хочеш на ній. Вона велика, легенька.
І каже, викинули, викинули. Ну та викинули, а що?
Викинув.
Коротше, все викинули.
Знайшов вон тюль.
Ну і добре. Добре, що ще тюль не викинули.
Ну, тюль була далеко.
Ага.
Не високо.
Ну добре, добре. Ну добре, на нім добре виносити. Не набирай, не набирай безара, бо воно не то, що воно тяжке, воно просто незручне буде. Зараз тобі по дорозі буде сипати це то листячко.
А це не буде сипало, бо воно не має смислу. Теоретично.
Отак.
Ну, це не має бути так.
Але якби все було зразу на прицеп, а все висипає, потім Ромко вигрузи на прицеп. А я йду, мої дорогенькі, йду, бо буду зараз знімати ролик. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте. Я думаю, вам там буде цікаво. Всіх запрошую до перегляду.